Зараз зважуємо кожен елемент. Доволі така важка вата. Пропоную її поки відкласти. Нехай з неї вода стікає, а ми зважимо поки інші елементи. Тому що нам потрібні максимально точні значення. двісті чотирнадцять і сім. Наш газоблок. чотири тисячі п'ятсот тридцять два. Спінений пінополістирол eps дев'яносто графіт. двісті чотирнадцять і сім. Ну що, вода наша майже стекла. Я думаю, вже буде невелика похибка. три тисячі сімсот тридцять шість. Початкове значення дев'ятсот сорок п'ять, три тисячі сімсот тридцять шість. Порахуйте, скільки разів базальтова вата взяла свою масу води. Скільки це відсотків. Тепер більше значення з вологою ділимо на менше значення і дізнаємося, на який же відсоток води взяв кожен із матеріалів.